Добрий день. Продовжуємо розповідати про гороскоп України на 24-25 роки. Ми раніше розповіли про дію Сатурна, його аспектів, які зараз означають смугу перемог України. Ці перемоги України будуть відбуватися в три етапи, в три періоди. І зараз закінчиться перший період. Він закінчується оцим аспектом. Тригон до Плутона. Дуже сильний аспект, переможний аспект. Він станеться ще два рази. У серпні і потім у лютому місяці 25-го року. В принципі, цей аспект означатиме вже остаточну перемогу України над Росією. Але, напевно, як мені здається, ще не кінець війни. Це те, що про Сатурн ми розповіли. Про Плутон ми розповідали, що закон, порядок приходить в устрій України. Як я вважаю, він буде йти через владу. Тільки не завдяки владі, а в першу чергу пройдеться по ній. <laughs> І зараз воно вже відбувається. Зараз ми знаходимося в другому такому аспекті. Перший він був в березні, не знаю, чи там когось, не пам'ятаю, знімали, не знімали, то вже їхні справи. Зараз, от, наприклад, ми слышали, чули там, що Кубракова якогось зняли, там віце-прем'єр чи хто він там. Ну, очевидно, це означає якісь перетрубації у владі, <laughs> які, можливо, означатимуть її <clears throat> подальші зміни. Далі ми подивимося, що буде відбуватися в районі січня 25-го року. І саме цікаве буде відбуватися тут. Бо тут цей аспект повторюється в четверте і в п'яте. Він повторюється двічі підряд, не виходячи із сили. Оце буде вирішальний момент приходу закону, порядку в Україну. Ну, влада до того має готуватися і, очевидно, має поспішати. А цей червоненький аспект, це означає, ну, в стосунках, в принципі, все це йдеться про стосунки, всі ці гороскопи, астрологія. То в стосунках цей аспект означає розрив однозначний, вже стопудовий розрив стосунків. Це буде початок, він потім повториться. Так от, можливо, це стосується Росії, бо насправді у нас в країні досі, напевно, ще багато і агентів, і прихильників, там, сепарів, ватників різних.
Можливо. Але, можливо, і ще може заторкнути стосунки з іншими країнами. Це ми побачимо потім, у 25-му році. Тепер сьогодні я розповідаю про дію Урану. Уран вважається планетою революційних змін. Не обов'язково саме революції, хоча я вже казав, що 13-14 рік наш Майдан відбувався під час аспекту Плутона, з'єднання Плутона з Ураном. Це була революція. Що Уран, в принципі, означає в гороскопі України? Зміни. Зміни, якісь швидкі зміни чи ну, різкі зміни в суспільстві. Якщо Нептун більше означає настрої, ну, під час війни він у нас повторювався у вигляді страху війни, і він співпадав, цей страх війни, з посиленням, <laughs> ну, я б не назвав це мобілізацією, я б назвав це посилення вуличних дій ТЦКшників. От так от. Вони, напевно, виявляється, наганяли страх на суспільство. Напевно, для того їх і застосовували. І зараз будуть застосовувати. А от Уран – це зміни, якісь термінові зміни в суспільстві або його стані. І от ми бачимо перший такий аспект – це квадратура з місяцем. Точний його час епіцентру 1 травня 2024 року. Що означає такий аспект? Він означає вразливість, максимальну слабкість. Місяць дає вразливість, слабкість. Венера теж дає вразливість, але Венера дає привабливість, а місяць дає слабкість і, так би мовити, страждання, почуття, ну, жертви. Фактично суспільство потрапило в стан жертви. Початок травня, 1 травня. Да? З чим це може бути пов'язано? Ну, ми знаємо, що саме в цей час йшли оці обговорення цього закону про мобілізацію. Розумієте? Напевно, суспільство було налякане цим. Чи буде воно далі в стані жертви? Не буде. Уже середина червня, 18.06 точний аспект, це тригон з Марсом. Тригон – це позитивний, тобто, можна так само сказати, конструктивний. Розумієте, є деструктивні, ну, червоні, агресивні ці деструктивні аспекти, і зелені, конструктивні. Так от, цей аспект, ну, Марс – бог війни, напевно, це готовність до війни може означати, але в принципі це означає активність.
В червні, з початку червня, бо Уран іде десь приблизно місяць діє цей аспект, його аспекти діють. В червні суспільство проявить активність, і епіцентр, сама сила, він набере, ця активність набере в районі 18 червня. Слідом за ним йде наступний аспект, який є, ну, їх два підряд, вони два разом, тобто це дуже посилений, це, ну, аспект вдвічі сильніший, ніж один, да? Двойний такий. Ну, квадратура до Юпітера, квадратура до Меркурія, в принципі, це означає сильне відчуття, ну, незадоволення станом і, в принципі, незадоволення, так і назвемо його, незадоволення. Активність, незадоволення. Воно станеться перший раз, червень, липень місяць, але станеться потім іще два рази. Тому ми пам'ятаємо, що найсильніше він проявляється тоді втретє. Да? Другий раз він станеться жовтень-листопад, як ми бачимо. І втретє цей аспект станеться уже в 25-му році квітень, ну і трохи там травень. Там буде щось, так мовити, він дійде до якогось результату. Але тільки тоді починається насправді зміни в суспільстві. Ну, якщо, наприклад, Віктор Кирій говорить, що 25-й рік буде новий президент, то поки що я не дуже, так би мовити, в це можу повірити, бо на 25-му році, здається, тільки суспільство розбереться із старим президентом. Ну, і це буде кінець року. Там це у нас виходить, ну, квадратура до Сонця. Сонце в гороскопі України означає президента. Хоча мало б означати, можливо, і прем'єра. У нас же ж, в принципі, парламентсько-президентська республіка, але такі зараз часи, що, в принципі, у нас чисто президентська. Я б її не назвав, в принципі, республікою. Так от, серпень почнеться. Перший раз цей стається аспект, це протистояння до президента. Хочете, не хочете, мені так здається, бо це гороскоп, так він читається. Другого, да, 20, що там? 2-8, да? Да, 2-8. І він, не втрачаючи сили, він трошечки затухає, потім знов посилюється, і остаточно вдруге він відбувається другий раз. Це оця петля, про яку ми говорили, 11 жовтня. Це дуже важливий період, в який стануться, можливо, протести. Розумієте? Незадоволення президентом і протести.
І цей аспект, він відбувається також, посилюючись іншими. Сатурн, секстиль до Сатурна 21 6 і 4 8. Цілком можливо, що вони між собою не розриваються. А це знову таки повтор одного аспекту два рази. І якщо вони між собою не розриваються, то це буде дуже сильна подія тут. Тепер так само не розривається і такий самий секстиль до Сатурну, тільки через Нептун. Такий самий, тільки через більш сильну планету. Це, в принципі, це можна означати віру і бажання в закон. Розумієте? В порядок. В країні будуть відбуватися дуже сильні процеси в цей період. І вони потім завершуються оцим самим приходом порядку, закону в устрій України. Ну і, звичайно, через владу. Так що влада має готуватися. Ну, бажаю всім перемоги, сили духу, молитви, віри, єднання з Богом, з країною. Все буде добре. Головне берегти наших людей.